Як зробити, щоб ваш гіроборд, гіроскутер чи ховеркар, ваш проект, ви коли ви берете плату від гіроборда і прошиваєте її під ваш проект якийсь там, чи то картинг, чи трицикл, щоб включалося з ключа, коли у вас є ось така ручка газу з ключем, і ви хочете зробити так, щоб спочатку включив ключ, дисплей показав напругу батареї, і далі ви включаєте кнопкою. Що для того потрібно зробити? Ось цей транзистор к'ю два, тут видно, що він йде до батареї. Ми просто цю дорожку розрізаємо і підключаємо до ключа. Відповідно, ключ ввімкнений, контакти замкнуті. Далі включаєте з кнопки. Сюди подається сигнал і далі запускається ді сі ді сі перетворювач. Зараз покажу, як це виглядає на платі. Ось ми бачимо плату. Оцю дорожку, це є наш цей к'ю два, ось його емітер, база, колектор, емітер. Це є плюс. Ми цю дорожку розрізаємо і впаюємо два виводи, які йдуть на ключ. Ще з таких важливих моментів, як можна подати три і три вольта для ручки газу і ручки гальм. Всі ми знаємо, що присутнє ось тут три і три вольта. Їдемо по доріжці, доїжджаємо до оп. Тут обрізаємо наших плюс дванадцять вольт, чи там чотирнадцять вольт. Тут обрізали, сюди кинули перемичку і маємо вже тут три і три вольта і використовуємо рідні кабеля. Також сюди додаємо два конденсатора, щоб не шуміло, завади не проходили, коли якийсь обрив станеться по ручці газу чи ручці гальм. Тут два ес ем де, під ним резистор десять кілоом і, і сто нан ес ем де-шний. Другий, друга пара резистор конденсатору ось також мінус і один із уартів, і конденсатор мінус і, і до уартів. Всім дякую за увагу.